Номер зібрали все, чим вони займаються: сценічний рух, сценічна мова, хореографія і, звичайно ж, акторська майстерність. І навіть замахнулися на вокал. Угу. В цілому вийшло щось між буфонадою та бурлеском. Чисто клубно-театральний жанр. Зустрічайте естрадно-драматичний театр студія «Mandarin»!
Ки-ки! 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 Тріскачками! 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 О! Трубач! Тріскачками, тріскачками! Трубів, трубів! Трубач, трубач! Кректя, кректя! Тріскачками, трубів, трубач, кректя! Тріскачками, трубів, трубач, кректя! Тріскачками, трубів, трубач, кректя! Тріскачками, трубів, трубач, кректя! Т, Р, Т, Р, Т, Р, Т, Р, А! Гроші! Гроші! Ого! Три! Тридцять три! Триста тридцять три!
Триста тридцять три.
Тисячі! Триста тридцять три! Мільйони! Три! Тридцять три! Триста тридцять три! Триста тридцять три! Та тисячі! Триста тридцять три мільйони!
У Клари! У Клари! У Клари! Украв! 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 Що, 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 що? Рекламу! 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 Карл у Клари украв рекламу, а Клара у Карла украла бюджет! Карл у Клари украв рекламу, а Клара у Карла украла бюджет! Карл у Клари украв рекламу, а Клара у Карла украла бюджет! Рекламу! Бюджет! Рекламу! Бюджет! Рекламу, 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 рекламу! Бюджет, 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 бюджет! Рекламу!
Карл у Клари вкрав рекламу, Карл у Клари вкрав рекламу.
Карло Клари вкрав рекламу, а Клара у Карла вкрала бюджет. Карло Клари вкрав рекламу, Карло Клари вкрав рекламу, Карло Клари вкрав рекламу, а Клара у Карла вкрала бюджет. Карло Клари вкрав рекламу, Клара у Карла вкрала бюджет.
Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
Вкрала бюджет, вкрала бюджет, вкрала бюджет.
Ось таку трагічну історію вам розказали, прокричали, простукали та проспівали. Ольга Блащук! Вийдіть, будь ласка, на сцену! Керівниця ансамблю академічного співу Classic Voice.
Оплески, оплески, друзі! Вікторія Гуріна Хлоп'янець, керівниця ан- вокально-хорового ансамблю «Камертон».
І театр студія «Мандарин». Бурхливі оплески!